И за слепоту, и за глухоту извольте получить. Как уже нежно на руки.
Таким нелегким академічним жанром вирішила заполонити серця українського глядача уродженка Рівного Анастасія Янцур. Вибрала оперету, адже вважає, що саме цей жанр презентує її вокальні дані якнайкраще.
Звичайно, переживаю, чи сприймуть, чи не сприймуть, але якщо вже вибрала саме цей твір, який, в якому я себе можу найкраще показати, голос мій розкривається в цьому жанрі найкраще. Тому старалася донести це до наших, нашого журі, наших тренерів, до глядачів. Вийшло, що донесла до Івана Дорна. Я співала раніше різну музику, пробувала співати і вважаю, що багато ще не, ще не спробувала, і тому можна експериментувати в різних жанрах. Тим більше, що академічний вокал можна, я вважаю, поєднати з майже з усіма жанрами. Просто це трішки незвично, але це буде дуже цікаво.
Незважаючи на багатий сценічний досвід, побороти хвилювання було надзвичайно важко, розповідає учасниця проекту, адже до цього виступала лише у супроводі оркестру на академічних концертах у консерваторії.
Тут зовсім інший формат виконання, софіти, ця вся атмосфера, ще ці чотири крісла, які спиною до тебе. Ну це дуже страшно. Я на сцені, в мене такого ніколи не було хвилювання.
Не менш талановитого і яскравого учасника «Голосу країни» Миколу Бобрика співачка зустріла на проєкті не вперше. Вони разом навчалися в училищі та співали в одному хорі. Анастасія запевняє, конкуренції між земляками й бути не може, адже на кожного виконавця знайдеться свій слухач.
Бачити ще земляка свого на «Голосі країни» було дуже приємно, тому що тим більше Коля вже мав якийсь досвід в голосі, він чимось поділився, щось мені там підсказав.
Початківцям на талант-шоу радить бути впевненими у собі і додає, успіху досягають артисти, що вміють бути універсальними.
Пораджу бути впевненим в собі, а саме основне – показати свою різноплановість, тому що однопланові артисти зараз нікому не цікаві. Це, мабуть, саме основна, основний залог успіху.
Артистка впевнена, у Рівному талантів не бракує, хоча мало хто проявив себе саме на блакитних екранах. Тому закликає рівненських артистів не боятися випробовувати долю, вражати своєю майстерністю і прославляти рідне місто. Наталка Гусарук, Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.